Друзі, всіх вітаю! Сьогодні на каналі буде відео про такий необхідний елемент для кожного відеоблогера, як штатив або трипод. Я придбав собі новий штатив. Він в такій от коробочці, куплений в Ашані за п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Запакований, ще не розпаковував. Давайте подивимось, що можна побачити з самої коробки. Значить, є моделька QILIVE, це якась там фірма, супербренд <clears throat> китайський в лапках, а моделька Q дев'ять три вісім нуль. Значить, що можна побачити? Що мінімальна висота п'ятдесят шість сантиметрів, максимальна сто сорок сім. А далі показаний сам штатив. Тут є рівень. Ну, на практиці, до речі, жодного разу не використовував, бо вони є і на дешевих штативах, і на більш дорогих. От, але їх якість, знову ж таки, під питанням, наскільки точно вони це все діло показують. Так, далі. Ну, оце от така от коробочка. Що тут ще можна подивитися? В принципі, все. І написано, далі є, дублюється, дублюється інформація. Ну, ще можна бачити, що максимальна вага для встановленої на штатив техніки це два двадцять п'ять кілограми. Так, далі. Мене цікавить питання наступне. Чи є в цьому штативі чохол? Тут ось щось таке намальовано, сподіваюся, це чохол. І чи є тримач для телефону, бо знімаю всі свої відео на мобільний телефон. Значить, спеціально знімаю з рук відео про штатив. Значить, ріжемо оці от наліпочки. І тепер можна пробувати відкривати. Я зараз відкрию і продовжу. Так, відкрив, не хотіло воно відкриватися одразу. І показує, що тут є всередині. Ага, о, все добре. Чохольчик є. Так, оце виїжджає сам штатив. Коробку можна поки підвинути. Ну, я скажу, що, до речі, якість чохла достатньо гарна. То можна з собою тягати. Так, давайте подивимось, що тепер є в самому чохлі. Так, да, штативчик, я вам скажу, такий потужний.
Значить, це я його достав з чохла. Він тут ще в поліетиленочці. Ну, я вам скажу, що якість відчувається. Просто в мене до цього часу були штативчики більш дешеві, там гривень по двісті, по триста. Це я вирішив вже взяти трошки дорожчий. А звісно, що можна з мобільним телефоном використовувати будь-який штатив, на який у вас вистачає грошей. Бо, в принципі, телефони важать небагато. Це більш такі вже серйозні штативи, які для більш важкої техніки. Але я взяв для телефону, щоб він був більш е- надійний і з ним було більш зручно знімати відео. Значить, я вам покажу ось так от. Це у нас роздвигається. Тут є така от у нас ручечка. Значить, сама штативна оця от голівка. Так, з ручкою. Да? От таким чином. Це все діло можна підняти і зафіксувати самою ручкою. Так, що я вам хочу сказати одразу, те, що кидається в очі. Це те, що метал більш такий, може не товще, ніж на штативах, які е, більш дешеві, але дуже класно зроблений сам штатив. Тут комбінування пластику з металом, з алюмінієм. Є от такі от ніжечки, того, що немає, скажімо так, на більш дешевих штативах. Там просто виїжджає секція нижня, і там стоїть е, резинова така от заглушечка. Тут же можна ставити, чому це зручно, я вам зараз покажу. Ну, наприклад, давайте трошки його роздвину. Якщо поверхня не дуже рівна, то оця от ніжка допомагає більш стабільно та надійно поставити цей штатив. Таким от чином. Тут це як такий шарнірчик, і от так можна фіксувати. Значить, дивіться, є е, дві секції, одна, друга, так? Я роздвигати не буду, я вам просто покажу, що от як він стоїть таким чином. Значить, є штативна така от голівочка, яка також знімається. От її можна зняти. Однією рукою це робити важкувастенько. От, але повірте, що знімається.
От тут ще ми подивимось, що тут крутиться, що не крутиться. Це я буду розбиратися, скажімо так, трошки пізніше. А, ну і от можна таке положення ставити. Тобто, в принципі, всі плюсики більш дорогого штативу тут також, скажімо так, присутні. А чому я придбав саме цей штатив? А, бо мій той, який був трошки дешевший, рази в два, я віддав племінниці для лайки, бо в неї зламався штатив. Сам залишився без штативу, от зараз придбав собі ось такий агрегат. Знаєте, дуже подобається. Подобається тим, що він, по-перше, якийсь такий більш масивний, вищий вже в такому, скажімо так, стані без розкривання цих додаткових секцій. Відчувається, що він такий більш масивний, міцний і пластик також більш міцний. А телефон взагалі можна заморочуватися, поставив і забув. Тільки потрібно знову ж таки докупити під цю різьбу кріплення для телефону. От я візьму щось більш-менш нормальне, трошки дорожче, ніж звичайно, ось там з пружинкою така от ерунда, яка фіксує телефон. І буду знімати, звісно, з цього штативу. Значить, ще є от така от ручечка, я вам зараз показую. Це стандартна така от крутілка, яка цю верхню секцію піднімає і опускає. От таким чином. Так, далі. Значить, дивіться, коли є сенс купувати більш дорогий штатив? Перше, коли ви хочете все ж таки більш надійно фіксувати вашу техніку і не переживати, що її здує вітром. Бо на дешевих штативах, коли ми працювали на вулиці, особливо на траві, є місцями, скажімо так, коли вітер дійсно може це все діло впасти разом з телефоном. У нас таке було. Це така штука більш масивна сама по собі, вона важить трошки більше, тому менша вірогідність того, що вона впаде. І, звісно, купують зазвичай такі штативи для фотоапаратів, а не для телефонів. Бо вони важать, скажімо так, більше, і для них потрібно, щоб було більш стабільна позиція цього штативу, щоб він стояв і нікуди не відхилився і не впав. Звісно, тут ще є такий от крючочок. Значить, на що він потрібен, той крючочок? Ну, перше, ви можете повісити щось е, типу сумочки вашої. А в принципі, це додатковий е, крючок для того, щоб можна було повісити якийсь важіль. Тобто ви, підвішуючи сюди, додаєте стабільності в стійці самого цього штативу.
Далі. Є, звісно, штативи і більш дорогі, тобто типу там Manfrotto, є така от італійська фірма. Але це штативи вже іншого класу, а саме для дорогої техніки, такої як фотоапарат. Тобто всі розуміють, да, що для телефону ми можемо взяти і більш легенькі штативи, от, бо там вага, скажімо так, менша, ціна, в принципі, зараз може порівнюватися, звісно, телефонів, як і у, у фотоапарата сучасного цифрового. Але, звісно, якщо ми купуємо фотоапарат Canon Mark, топову якусь зеркалку, то ми не будемо брати для неї штатив за двісті і триста гривень. От. Чому? Тому що, ну, по-перше, це діло, скажімо так, буде все нестабільно стояти, і людина просто буде переживати за те, що впаде його фотоапарат. Так, ну, я сподіваюся, що цей штатив буде працювати добре, надійно, нічого не зламається. І буду знімати для вас нові відео разом з цим чудовим штативом. Я знімаю розпаковування і огляд. Хтось, може, захоче купити таку саму модельку. Всім рекомендую. Рекомендую. В порівнянні з цими дешевими штативами там, за сто п'ятдесят, двісті, двісті п'ятдесят гривень, це штатив іншого класу. Я вам одразу кажу. Це відчувається одразу. Одразу. Тільки береш, відкриваєш і бачиш, які там детальки, як вони зроблені, наскільки там обережно, без зайвих там кусків пластику і всього іншого. От, я думаю, тут ще такий от шилдик, може, скажімо так, це якісь штативи no name Китай, і тут щось ще ліплять на ці от штуки, типу якусь фірму, назву. Бо тут є тільки от на ніжці. Що ще хочу сказати по цій фірмі? Ніколи не купував. Це, звісно, якийсь бренд, може десь відомий, але не у нас. От, ну, такий ось штатив. Тому, о, ще раз кажу, стоїть нормально, стабільно, дуже такий міцний. Є в комплекті чохолчик такий. До речі, пошитий дуже класно. Тобто ніяких там ниток, навіть сам чехол пошитий більш-менш, ну, нормально. Оце тільки частинка мені не дуже подобається, там де от молнія зводиться, скажімо так, зашивається. Але в іншому все нормально. Навіть рівненькі такі от шви. На що було ще в комплекті? Дивіться, є така от навіть бумажечка типу інструкції.
Типу інструкції. Значить, гарантійка. Гарантійка. Значить, є українська мова. От. І що ще цікаво, значить, дивіться, отут написано на коробці, що забув сказати, два роки гарантія. Це взагалі, скажімо так, космос для штативу. Тобто, ну, я думаю, коли ви купуєте штатив за сто п'ятдесят гривень, ні про яку гарантію можна не питати. От, а тут навіть є гарантія два роки на штатив, щоб ви розуміли. Якщо виробник дає таку гарантію на свій штатив, я думаю, що він впевнений в тому, що м- він достатньо міцний і надійний. Так, друзі, всім дякую за увагу. Я сподіваюся, це було в мене останнє відео без штативу, бо деякий час довелося знімати без штативу. От, от такий штативчик. Всім рекомендую. Все, всім дякую за увагу. Хто може поставити і хоче поставити лайк, ставте. Хто не хоче, не ставте. Все, друзі, всім до побачення.